Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і сьогодні у нас з вами буде йога для новачків, тому приготуйте для себе подушечки м'якенькі, пледика, можете налаштувати атмосферу для заняття, теж запалити якісь свічки, приблизити вазончики до себе, створити прекрасну атмосферу вайбову для того, щоб насолодитися процесом. Ну що ж, починаємо. Зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще один глибокий вдих через ніс, видих через рот. Ще один вдих. І видих. Піднімаємо руки вгору, долоні разом. Видих, опускаємо на килим. І ще раз видих. Видих, опускаємо долоні на килим. Вдих. І видих. Вдих, видих, опускаємо долоні на коліна. Починаємо працювати з нашою шиєю. Нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Продовжуємо виконувати вправу. Не поспішаємо. Стараємося увагу свою направити на наші відчуття в шиї. Тепер правим вухом тягнемось до правого плеча, потім лівим до лівого. Продовжуємо працювати з шиєю. Плечі не піднімаємо догори. Стараємося вухом тягнутися до плеча. Повороти вправо, вліво.
Випрямляємо шию, руки піднімаємо догори, переплітаємо пальці в замок і долонями ставимо руки на голову позаду. Лікті розкриваємо, робимо вдих, погляд нагору. З видихом закриваємося, лікті зводимо разом. Вдих. Розкриваємо грудну клітину. Видих, закриваємось. І ще раз вдих. І видих. Випрямляємось, опускаємо долоні на килим. Піднімаємо руки вгору, вдих. Видих, опускаємо праву руку на килим. Якщо хочете поглибити відчуття витягування лівої частини тіла, можна опустити праву руку на лікоть або залишитися з прямою рукою. Тобто ми робимо вдих і з видихом витягуємося в праву сторону. Стараємося верхнє плече не тягнути донизу, а навпаки, лопаткою тягнемося назад, погляд в стелю. І дихаємо в цьому положенні. З вдихом піднімаємося, долоні разом, видих, руки до грудної клітини. Знову робимо вдих, видих, опускаємось на іншу сторону, тобто ліву руку опускаємо на килим, праву руку витягуємо над головою. Знову ж таки, праве плече не завалюємо вниз, а штовхаємо лопатку назад, погляд направляємо в стелю. Дихаємо, звертаємо увагу на те, що ми відчуваємо, що відбувається з правою боковою частиною нашого тіла, як витягуються наші косі м'язи живота.
Вдих, долоні разом. Видих, опускаємо долоні на коліна. Чудово, переходимо в позицію кішка-корова. Долоні ставимо під плечима, коліна під тазом. Стопи можна або тримати на пальчиках ніг, або опустити на підйоми. Вдих, прогинаємося, погляд в стелю. З видихом скручуємося, погляд на живіт. Знову вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо повторювати вправу. Вдих і затримка дихання. Видих. Затримуємо дихання. Вдих. Вирівнюємося. Ліва рука нагору. Вдих. І з видихом заводимо її під праву руку, опускаємося на плече. Праву руку витягуємо над головою і опускаємо на килим. Коліна стараємося тримати під тазом. Долоня прямо, ліва нижня опущена. Праву руку витягнули над головою, погляд прямо перед собою. Дихаємо. Вдих. Праву долоню ставимо на килим під праве плече, ліву долоню під ліве плече. Вдих, робимо те саме на іншу сторону. З видихом опускаємо праву руку на килим, опускаємо голову. Ліва рука нагору, вдих, видих, опускаємо на килим.
Вдих, ліва рука під плече, права рука під праве плече. І зараз переходимо в асану, тобто положення собака мордою вниз. Ставимо стопи на пальці, відштовхуємося долонями від килима, піднімаємо таз догори. А для тих, хто починає, хто ще не знайомий з цією асаною, ноги можна не вирівнювати в колінах і не опускати п'яточки. П'яточки можуть бути у повітрі. Головне, животом тягнемося до стегон, коліна призігнуті, шия розслаблена, плечі не зажимають шию. Погляд між колін. Дихаємо в цьому положенні. Опускаємося, переходимо в планку, вирівнюємо ноги в колінах. Тепер опускаємо ноги на коліно, опускаємо грудну клітину на килим, долоні під плечима і виштовхуємо грудну клітину вперед. І стараємось тепер стопи перенести на пальчики, припіднятися, плечі назад, погляд прямо перед собою, собака мордою вверх. Дихаємо. Видих, переходимо в собаку мордою вниз. Права стопа вперед. Вона займає положення у нас правої руки, правої долоні. Ліву ногу випрямляємо в коліні. Праве коліно у нас знаходиться над п'яточкою. І зараз спробуємо обидві руки підняти вгору. Поза воїна 1. Дихаємо, відчуваємо, як працюють наші ноги. Видих, опускаємо долоні на килим. Права нога назад, планка. Опускаємося знову на коліна, опускаємо грудну клітину на килим. Виштовхуємо грудну клітину вперед, припіднімаємо ноги над килимом. Плечі штовхаємо назад, погляд прямо перед собою.
З видихом переходимо в собаку мордою вниз. Ліва стопа вперед. Вона займає у нас положення лівої долоні. Права нога на пальчиках ніг, коліно пряме. Ліве коліно над лівою п'яточкою. З вдихом переносимо руки вверх. Відчуваємо, як працюють наші стегна. Дихаємо. Видих, опускаємо долоні на килим. Права нога до лівої підходимо. Оп. І опускаємо живіт на стегна, коліна призігнуті. Опускаємо долоні на килим. Шия розслаблена. Живіт притиснутий до стегон, коліна зігнуті, шия розслаблена. Поступово з часом можна буде вирівнювати коліна, але старатися не відривати живіт від стегон. Вдих, руки нагору. Видих, опускаємо перед грудною клітиною. Знову робимо вдих, долоні вгору. Видих, опускаємося вниз. Долоні під плечима, права нога, широкий крок назад. Права рука залишається під правим плечем, ліва рука витягується вгору. Погляд на великий палець руки. Дихаємо. Видих, опускаємо ліву долоню під плече, ліва нога назад, планка. Опускаємо коліна на килим і переходимо в позу немовля. Тобто сідаємо на наші п'яточки, тулуб вкладаємо між ногами, долоні витягнуті вперед, голову можна опустити вниз на килим, на лоб. Припіднімаємося, переходимо в положення собаки мордою вниз.
Права нога вперед. Ліва рука у нас залишається під лівим плечем. Права рука нагору, вдих, погляд на великий палець правої руки. Вдихаємо. Ліва нога в коліні випрямлена. Відчуваємо, як працюють м'язи стегон. Опускаємо праву руку на килим. Ліва нога великий крок вперед до правої. Опускаємо живіт на стегна. Знову звисаємо. Відпочиваємо. Вдих. Припіднімаємося, вирівнюємось, витягуємо долоні вверх. Вдих, видих. Опускаємо долоні до грудної клітини. Опускаємося знову вниз, долоні під плечима, стопи назад відкроковуємо, опускаємося на коліна і сідаємо. Ноги схрещуємо, стопи схрещуємо позаду і сідаємо. Випрямляємо ліву ногу вперед. Права стопа у нас знаходиться біля лівого стегна, коліно дивиться прямо. Руки вгору вдих, долоні разом, з видихом опускаємося вниз. Ліве коліно можна призігнути, а стопу можна натягнути пальці на себе, живіт притискаємо до стегна і поступово п'яточкою відсуваємося вперед. Але живіт стараємось не відривати від стегна. Лікті можуть бути або припідняті, або опущені на килим. Дихаємо в цьому положенні. Вдих, випрямляємося, випрямляємо праву ногу. Ліву ногу згинаємо в коліні, ліву стопу ставимо біля правого стегна і так само виконуємо вправу на праву сторону. Коліно може бути призігнуте, руки випрямляємо вперед і можемо тримати лікті або над килимом, або опустити лікті на килим. Живіт притискаємо до стегна і поступово можна випрямляти ногу в коліні, але не допускайте больових відчуттів. Відслідковуйте уважно свій стан.
Це не має бути боляче. Ми маємо проводити практику з користю для тіла. Дихаємо. Вдих, випрямляємося, випрямляємо ліву ногу в коліні. Коліна можна призігнути знову. Випрямляємо спину, робимо вдих. З видихом опускаємось животом на стегна, руки випрямляємо вперед. І з видихом поступово можна також відсовувати п'ятки вперед, але не відриваючи живіт від стегон. Вдих, припіднімаємося, вирівнюємо спину, таз переносимо ближче до п'яточок, опускаємося на спину. Зараз у нас буде інверсійне положення, тобто ми переходимо в перевернуту асану. Ноги виштовхуємо до стелі, стараємося долонями підтримувати себе за поясницю. Випрямляємо ноги в колінах. Намагаємося відчувати все своє тіло, а також контролювати баланс, так, щоб вага не була на шиї, а на плечах. Поступово опускаємо спину сантиметр за сантиметром на килим, підтримуємо себе руками, опускаємо повністю спину, поясницю, потім таз і потім п'яточки. І зараз переходимо до однієї з найприємніших частин практики, до шавасани, тобто пози розслаблення. Випрямляємо наші ноги, можна взяти плед Вкритися ним, адже під час шавасани температура тіла може знизитися, тому що ми вже не виконуємо активні вправи, ми більше розслабляємося, тому ми вкриваємося. Долоні на комфортній відстані від тіла. Внутрішня сторона долоні розвернута в стелю. Закриваємо очі. Переводимо свою увагу на кінчики пальчиків ніг. І починаємо усвідомлювати кожну частину свого тіла. Відслідковуємо стопи, гомілки, коліна, стегна, таз, поясницю, живіт, лопатки, грудну клітину. Переносимо увагу на кінчики пальчиків рук. Відчуваємо наші долоні, зап'ястя, предпліччя, лікті, плечі, шия, обличчя, вуха та маківка. Відчуваємо, як наше тіло розслаблене. Воно щойно працювало і тепер може відпочити.
Зафіксуйте в своїй пам'яті, в своїй свідомості цей стан розслаблення. Насолодіться ним. І тепер просто спостерігайте за відчуттями у вашому тілі. Поступово приходимо в себе, пошевеліть пальчиками рук, пальчиками ніг. Витягніть руки вгору над головою, потягніться, відкривайте очі. Можна зняти з себе плед. Притисніть коліна до живота, візьміть себе під коліно долонями і перенесіть тіло вперед. Сідаємо зі схрещеними ногами. Долоні переносимо вверх, робимо вдих. Видих, опускаємо долоні на килим. Знову робимо вдих, видих, вдих, видих, долоні перед грудною клітиною. Дякую вам за практику. Подякуйте собі, своєму тілу, похваліть себе, що ви молодець. На цьому практику завершено. Намасте!